Це в нас коридор. Бачиш, ми постаралися зробити його в світлих тонах для того, щоб він у нас візуально розширювався, тому що у нас тут, в принципі, досить невеликий прохід, але за, за рахунок того, що у нас є зеркало велике від стелі до підлоги, і в нас в білому кольорі, в білому ем де еф і всі меблі, цей простір, він якби достатньо широким відчувається. Тут, бачиш, зробили такі там полиці, можна собі там прийти, кинути ключі. І тут в нас війна внесла корективи, ми зробили замовнику, знесли отут оцю частину і зробили тут таку шафу, де будуть у нас акумулятори, для того, щоб хата могла там шість годин працювати на цих акумуляторах. Тут у нас вішачки, там ще це для взуття внизу, тут буде підсвітка ще, вона поки що у нас ще не працює. От, бачиш, зробили плінтус з підсвіткою для того, щоб ти коли стаєш в туалет вночі, щоб він автоматично загорався. У нас там датчик, бачиш, він ще там не до кінця прикріплений. От, коли ти вночі будеш проходити, то світло буде автоматично загоратися і так само буде автоматично гаснути. От, так само повністю все пофарбували білою фарбою. Це Тікуріла Гармонія, дуже класна фарба. Довелось нам тут зробити от таку систему для того, щоб в цьому коридорі одні двері об другі не билися. Довелося зробити такі стопори для того, щоб в тебе оці двері, бачиш, відкривалися, от і зупинялися так, от, а ці зупинялися наполовину. Оце для того, щоб ти, коли оці двері в тебе ходять туди-сюди, от, щоб вони не билися одні об другі. Тут це стара хата, і тут була, був один такий санвузол з ванною. Ми перенесли все от сюди в коридор і розбили на, окремо на туалет і окремо на душову. От, зробили тут простора душова в нас метрова по ширині. От так само з поличкою тут з підсвітками. От, ну, так само воно ще поки що не підключено. Трап зробили. Бачиш, чорна у нас сантехніка гарна. Бачиш, такий дерев'яний, такий під, під, старе дерево, плитка. От, бачиш, зверни увагу на наші умивальнички. Це ми зробили такі акрилові умивальники. І от е, йде з, з чорним зливом. Значить, тут у нас пралка. Ми спеціально, щоб цю пралку, це широка пралка, там в неї глибина десь більше, ніж сімсот. І ми спеціально там ще в стіні зробили нішу і туди засунули, для того, щоб оцей невеликий простір, щоб його розгрузити. От так само в нас тут йде датчик, включає, він е, зчитує, яка температура, вологість і включає, якщо потрібно, вентиляцію. Це душова перегородка Ліберта, дзеркало Ліберта так само. Покажу тобі цей басейн, дуже класний, е, душова система дуже гарна. Бачиш, подивись, яка вона така. Все прямо.
Це в нас, бачиш, чорне скло. Воно так само гарно виглядає. З одного боку воно відповідає кольору нашого санузла всередині, а з другого от воно робить двері легшими. От. І так як весь глянець, він розширяє простір. І так само ці двері роблять. Так, тепер дивися, от у нас є наш туалет. Можеш там зайти, подивитися. Бачиш, так само у нас там чорна кнопка, чорний гігієн-душ, вся чорна сантехфурнітура. Так, тут бачиш, у нас ідуть полички там всередині. Тут доступ для лічильників там до фільтрів, воно є закрито. Тут полиці ми зробили так, що можна розібрати оці полки. Так само все, можеш подивитися, все світло, високі, тут це старий будинок, старий фонд, тут високі стелі. От, і виходить дуже просторо. При тому, що ніби невеликі санвузли, але виходить так багато повітря. Так, ще зверни увагу тут на цю підсвітку. Ми так дзеркало відірвали від стіни. От глянь, подивися на, наш, на нашу шафу. Там буде для взуття, тут собі вішаєш речі. Електриків добро. От тут у нас щиток. Щиток дуже великий, тому що е, тут у нас іде шина KNX, система KNX, е, за допомогою якої ми можемо повністю налаштовувати будь-що в нашому будинку і можемо з телефона включати світло, управляти кондиціонерами, робити все, що хочемо. Ідемо, тобі покажу вітальню. Та глянь, ще подивись, які класні ці плінтуси, як вони мене радують. Такими прям, як бритвами, такими шу-шу-шу. Бачиш, вимикачі гарні. Треки так само. Кондиціонери в нас Daikin. От. І це вітальня, і вона ж і кухня. Бачиш, у нас в цьому інтер'єрі багато дерева. Тобто у нас і балки такі ми зробили великі по квартирі. От у нас великий, подивися, стіл, наша барна стойка. Тобто вона у нас іде два сто, така досить зручно сидіти за нею, легко шість чоловік сяде. От, там ще навіть збоку можна. От, шпонована кухня так само. Бачите, таке все. Дубовий шпон, і це такий матеріал називається Фенікс. Так само він дуже гарно служить і класно виглядає. Темно-графітовий чорний колір плюс медовий шпон. От бачиш, тут, тут карго у нас отаке з підсвіточкою. Бачиш, як гарно ти відкриваєш і в тебе засвічується все. Можна собі тут складати всякі баночки, все, що хочеш. Хоп, гарненько закривається. Тут просто собі шухлядка. Це у нас такий холодильничок для вина. От він відкривається в цю сторону. Можна собі там якусь боржомі, вино. От все можна. Духовка, мікрохвилівка.
То тут у нас іде знову ж холодильник сімдесятка там, чи сімдесят п'ятка, я вже не пам'ятаю. Вон широкі франки. Так, бачиш, клас, у нас високі, бачиш, двері, тобто ми, ми робили там не ті, які під, піднімаються горизонтально, а отакі от від, вертикальне відкривання. Всякі сушилочки. О, тут глянь, у нас так само йде, бачиш, там дозатор для миючого засобу. Це в нас осмос переключається, щоб була е, чиста питна вода. І так само сам кран. Що в нас тут? Бачиш, у нас тут є, це верхня шухляда, тут потім собі можна складати те, що ти хочеш. Тут оця частина, вона у нас для сортування сміття. От бачите собі, отак от відкрив ногою і так і закрив. Опс. Отак, бачиш, відкриваєш, в тебе пум, світло засвітилося. От. І в тебе тут виделки, ножі, тут на кнопочку собі нажав. От так само відкрилася ще одна шухлядка. Ну, так от. Тут маленьке карго. Так само можна собі щось таке підручне, там якусь там олію, щось таке, що тобі от потрібно біля плити. Теж дуже, дуже зручно. Зауваж плиту. От чим далі замовники, ну рідко хто, хтось любить готувати, він навпаки більшу плиту купує, а от в квартирах в основному а, замовники стали просити меншу плиту, там на дві комфорки, на три, от бачиш, у нас тут три йде. Зауваж, подивися, бачиш, яка товста стільниця, яка йде. Ми зробили її з диким краєм. От якщо подивишся, да, от вона, тут бачиш, тут іде рівний, а тут воно таке пум-пум-пум, натуральний. От так само наші лампи і на сервант, бачите, знову підсвітка в, там в самому кінці підсвітка, і вона така не грузить, тобто вона там не б'є в очі, а так ніби десь там в глибині таке віддалене світло. Бачите, у нас тут з цього місця ще є додаткова морозилка. Ще раз зверни увагу на ці балки, от покажи, наскільки вони... Ми спеціально там їх браширували, щоб проявити оцю всю структуру, щоб вони були такі дійсно, як, як старі балки. От я сподіваюся, що воно нам вдалося. Підсвітки, бачиш, там знову ж там з того боку от у нас іде лед ніша. А зауваж, що в нас тут ідуть всі вікна в підлогу. А, от подивися на старі кадри, як в нас, як воно виглядало. Тобто тут був такий високий парапет і такі старі вікна. От, і все це робило хату такою унилою. Так, ми повністю вирізали оцю, цей парапет, тому що їх колись не було. Там ці балкони їх потім дороблювали. От, і зробили вікна в підлогу. І за рахунок цього ми розширили повністю простір, і в нас стало дуже світло, дуже яскраво, ну і шикарний вигляд за вікном, як ти бачив. Під тумбою у нас підсвітка, бачиш, і підсвітки вони теплі всі, для того, щоб от, коли ти ввечері включаєш їх, то в тебе такий був більше затишніший інтер'єр. Тут у нас багато буде розеток. От замовник попросив, у нього там багато є різних гаджетів, так що бачиш, там ціла-ціла купа у нас буде всяких підключатися.
І от, ну і плюс так само є кабель-канал, як завжди, що можна виводити все. Бачиш, тут нема так, тут так само плінтус прихованого монтажу. От ми його відриваємо трошки від стіни, щоб він був відірваний від стіни. От так само ми зробили е, цегляну стіну справжню. От, виклали, ми її викладали по-новому, але зробили її так, щоб вона виглядала ніби як стара стіна, відреставрована. От, бачиш, диван у нас ще так само великий диван, такий розлогий, можна собі сидіти цілою компанією. Тут ще буде там столичок маленький. От, і, і гарно відпочивати і одному, там, і компанією. О, бачиш, це в нас спальня господарів. Так само ми її зробили всю білу, світло. В нас так само з цього боку така стінка. От. І тут повністю білий інтер'єр для, там, з світлим деревом. От для того, знову ж, щоб додати простору і додати такої легкості інтер'єру. От, скрізь, бачиш, у нас лед підсвітки. От, тут так само у нас воно виходить, якби відриває там одну площину від іншої. Тобто от ця наша стінка за ліжком відривається від е, загальної білої покраски нашої. Це робоча зона. О, тут у нас гардероб. Достатньо просторенький гардероб. Так само ми додали на кожну полицю, бачиш, підсвітки, воно гарно буде всі речі видно. Ну і тут так само стандартно. Шухлядки, шухлядки собі під всі різні речі, дзеркало, там всякі полиці так само. Світле дерево для того, щоб максимально світлим був інтер'єр. От, плюс треки в нас на стелі, там ще буде так само датчик. От, а тут собі можна там під гладілку, під якийсь там, під пилосос, так само собі такий відділ. Балкон тобі покажу. Тут був страшний балкон, тому що це знову ж таки це старий будинок, і тут був балкон, на нього було страшно вийти. Бачиш, як гарно. Ми тут все повністю, тут було таке все старе ржаве. От ми поставили скляну перегородку. Це в нас на стелі і на стінці це термососна. Все обклали там білим керамогранітом. І так само у нас от за рахунок поєднання цієї світлого дерева і білих стін у нас виходить, розширяється цей простір. І от такий старий балкон ми зробили таким, ну, дійсно класним, новеньким, свіжим і приємним. Ах, боже, як класно. Кабінет господаря. Хоп, заходь. Тут ще ми так само не все доробили, але можна вже глянути. От бачиш, так само у нас тут все таке йде в натуральному дереві. Так само полиці йдуть, бачиш, яка товста стільниця дерев'яна. Це з цілого шматка ми робили, так само зрощеного.
І тут у нас такі от, така стіночка. Тут, бачиш, подивися, ми зробили підвіконник, так само з дерева натурального і ем де ефом чорним в колір нашої кухні обшили відкоси. Та, тут так само повністю світиться плінтус. Ну, вийшла класна хата, світла, з багато цікавими елементами, багато дерева і балки, багато підсвітки. Плюс по електриці в нас система KNX, в нас на даху називається Starlink. В нас акумулятори в хаті, тобто можна певний час бути без світла. Так, дивися, є такий протокол KNX, я сподіваюся, правильно говорю, якщо що, мене Артем поправить. За допомогою цього протоколу можна підключити різні елементи в будинку в одну систему і управляти ними. Тобто ми можемо включати з нашого телефона світло будь-де по квартирі, можемо керувати опаленням, вентиляцією, кондиціонуванням. Тобто ми можемо повністю всі наші системи в будинку контролювати з телефона. При бажанні можна через шлюз підключити цю систему до Apple HomeKit чи там Google. До, в нас тут в будинку буде можливість керувати голосом, включати будь-що і виключати. Також в нас є можливість дімірувати, тобто плавно понижати і підвищувати яскравість світла. Тому в технічному плані квартира дуже зручна і приємна в користуванні. Так що цікава, яскрава хата. Завтра клієнти заїжджають жити. Я сподіваюся, що і їм, і вам сподобається. Я сподіваюся, що вам квартира сподобалась. Якщо є якісь питання, пишіть, звертайтеся, зробимо вам таку хатку гарну.